Як адаптувати менеджера з продажів так, щоб він не пішов через місяць? Угу. Почнемо з проблеми. До дві тисячі двадцять другого року в Україні статистика людей, які звільнялися після місяця роботи в продажах, була приблизно, приблизно два з десяти. Тобто два з десяти людей, ну, вони не проходили період адаптації, звільнялися. Звідки у мене ця інформація? У мене є рекрутингова компанія, і ми останні вісім років займаємося наймом та працевлаштуванням менеджерів з продажів в тому числі. За цей час ми працевлаштували тільки більше тисячі п'ятсот менеджерів з продажів в різні компанії України і за кордоном. І ми цю статистику ведемо, для нас це дуже важлива історія, бо навіть під цю статистику підв'язана гарантія результату нашої компанії, бо по факту нам клієнт платить за результат. Коли менеджер з продажів відпрацював у клієнта, нам платять. Коли не відпрацював, не платять, ми шукаємо заново цих людей. Тобто ми, як рекрутингова компанія, взагалі не зацікавлені в тому, щоб ці люди звільнялися. У нас ще є консалтингова компанія, де ми будуємо відділу продажів. Ми трішечки розбираємося в тому, як же побудувати адаптацію, щоб менеджер реально не злився. Так от, статистика з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік змінилася майже дзеркально. В залежності від бізнесу, в залежності від ніші, відсоток людей, які зливаються після першого місяця роб-, роботи, став навпаки. Ну, це приблизно сімдесят відсотків людей, тобто сім з десяти звільняються після першого місяця роботи, або їх звільняють. Ось така проблемка є сьогодні на ринку праці. І в цьому відео я хотів би проговорити, як цю проблему ми можемо з вами мінімізувати, бо рішення воно є. І ми кожен день з цими рішеннями працюємо, і вони супер круто спрацьовують в різних компаніях, тому і з вами також я хочу цим поділитися. І так, поїхали. Перше, що ми повинні зробити, ми повинні, перш ніж когось наймати, подивитися на себе зі сторони. Просто подивитися на свій бізнес, як ми взагалі виглядаємо як роботодавець. Це взагалі перше, що стримує або не стримує людину у вас на роботі. Навіть не так, не на роботі, а прийти до вас працевлаштовуватися. Ви повинні розуміти, ви як бізнес, ви повинні розуміти, що як тільки ви оновлюєте вакансію, то ви починаєте конкурувати не зі своїми конкурентами прямими. Ваша компанія продає стакани, та ще компанія продає стакани, і типу ви конкуренти по стаканам. Ні. Ви починаєте конкурувати зі всіма компаніями, які працюють або в вашому регіоні, або в вашому місті, або в країні, або взагалі везде. Якщо у вас, наприклад, відділ продажів віддалено, то яка різниця, ну, яка різниця на вашого конкурента в вашому місті або країні? Ні. Ви починаєте конкурувати в цей момент з абсолютно всіма компаніями, які оновили сьогодні вакансію. Вдумайтесь просто в це. Ви можете мені сказати: Андрій, так я ще там маленька компанія, у нас там невелика кількість людей, як я взагалі можу конкурувати з компаніями, які можуть дозволяти собі платити високі зарплати, давати там якісь високі соціальні стандарти людям своїм. А я вам можу сказати, можете. Питання тільки, це задача, все, це задача. Задайте собі запитання, що нам зробити, от нам, маленьким, щоб боротися на ринку праці за людей. І як мінімум, ви повинні самі себе запитати, а ви б у себе працювали? Або не так. Чому б ви у себе працювали? У вас, да, у вас може бути невеликі зарплати, але при цьому ви, наприклад, якийсь амбітний стартап. І у вас просто може бути якась там шалена кар'єрне зростання для будь-якої людини, яка приходить до вас в компанію. Чи це може бути перевагою на ринку праці? Може бути перевагою. Може, у вас якась суперкрута корпоративна культура. Може, у вас є якийсь свій унікальний управлінський підхід. Може, у вас є якась дуже прикольна система бонусування. Або, може, у вас дуже прикольні умови праці. Або дуже унікальний продукт, і людям це може сподобатися. Я не знаю, але точно знаю одне, ви повинні знайти відповідь на це запитання. Хто ми як роботодавець і чому на нас варто працювати. Якщо ви не зможете знайти відповідь на це запитання, це не значить, що ви не знайдете. <laughs> Але якість цієї людини буде під питанням. Я, знову ж таки, можу помилятися. Але ви повинні розуміти, найкращі кандидати сьогодні на ринку, вони хочуть працювати в найкращих компаніях, які можуть їм надати ті умови праці, про які вони там мріють або хочуть. Тому да, перше, що ви повинні зрозуміти, це подивитися на себе зі сторони. Як рішення, це називається по-розумному, це ейч ар-бренд компанії. Є там ще і якесь слово англійське, але мені подобається ейч ар-бренд компанії. Тобто це те, як ваша компанія виглядає на ринку праці. Перший крок до того, як людина взагалі працевлаштовується. Да? Тобто ви вже повинні на порогі входу вашу компанію створювати якусь цінність для людини. Саме ця цінність, вона й тримає людину перші місяці роботи. Місяці роботи, не місяць роботи, місяці. Два, три, чотири, півроку. Бо людина вірить. Я розумію, про що я кажу, бо я там з шістнадцяти до двадцяти шести років я працював в наймі. Мені не треба пояснювати, що таке ходити на співбесіди, що таке працювати на мудаків, що таке працювати в компаніях, в які ти віриш, іноді більше, ніж самі власники цих компаній. Мені не треба пояснювати. А, до речі, цей досвід мені допомагає сьогодні створювати команди, бо я знаю, як продати ідею. І це пункт номер два. Ви не просто повинні працевлаштовувати людину до себе в, на роботу і казати, ну дивись, ось твоє робоче місце, ось твоя зарплата. Ви повинні продавати людям ідею неймовірного майбутнього. Ще раз вам повторюсь, не ось твоє місце і ось твоя зарплата, а ідея неймовірного майбутнього, відкритого, щирого, амбітного для цієї людини, яку ви берете на роботу. Прям продавати, не пояснювати, а прям продавати цю ідею. Бо це якраз робота в двох напрямках – раціонального і емоційного. В цілому мотивація людини, що таке мотивація? Слово мотивація.
Це психофізіологічний процес. Психо відповідає за раціо, раціональність. Тобто я такий, так. Я раціонально розумію, що в цій компанії угу, я можу і стільки заробляти, потенційно працюючи менеджером з продажів якийсь там певний час, там, показуючи результат, я можу стати там керівником відділу продажів, директором з продажів, можу взагалі там, не знаю, купити франшизу в цій компанії. Тобто щось це повинно бути. Я повинен раціонально якось прорахувати, і мені повинні дати це. Ви як керівники, ви повинні дати мені якийсь документ, де, де оце от все буде якось там мені той. Окей, не документ, хоча б на словах ви мені повинні продати цю ідею. Я повинен купити. Що ви мені продаєте? Ви мені ж продаєте ідею, а чим я вам розплачуюся? Власним, власним часом. Моя валюта як найманого працівника, який купує вашу ідею, це я, мій час. Моя віра в цей бізнес і проєкт, моя віра в це найкраще світле майбутнє. Тому я завжди і клієнтам кажу, і друзям-підприємцям, які наймають менеджерів з продажів, продавайте їм ідею. Вони повинні вірити, і саме це повинно їх тримати у вас на роботі, бо їм треба час, щоб у них вийшло. Далі я розповім, за чим і що саме, щоб вийшло. Тобто раціональний. І друге, це от психофізіологічний. Вони повинні <laughs> відчути. Тобто от, от, оцей, ну, фізіологічно відчути це піднесення, що вони працевлаштувалися в компанію, де не туман, от этот вот, знаєте, як, ну, типу, мені пояснили, яка зарплата за місяць. Та ну і все. Ну, типу, ну і буду я працювати. Тобто, коли людина не бачить, люди, менеджер з продажів, який прийшов до вас в компанію, коли він, ну, взагалі, всі люди, коли ми не бачимо майбутнього, у нас енергія інша. Ну, от ті, кого ви фокусуєте на місячній зарплаті, так вони і фокусуються на тій місячній зарплаті і то. Тобто вони далі там не дивляться. Чи нам це треба? Ну, я думаю, що ні. Амбітним проєктам, амбітним компаніям це не треба. Ще раз повторюсь, вообще байдуже, ви великий, маленький. Коротше, другий пункт, да, це все ж таки продати цю ідею. Як рішення, будь ласка, пишіть собі, ну, готуйтесь до цього. Ви повинні вміти це робити. Ви як керівник, керівниця. Не вмієте, найміть собі людей, які вміють. Тобто керівники відділів продажів повинні вміти продавати ідею. Ви можете мені сказати, Андрій, що зарплати хорошої не вистачає? Не вистачає, друзі. М-м, не вистачає. Тим паче покоління людей зараз, молодіжників, воно інше. Там більшість не, взагалі не про гроші. Всім хочеться грошей, всі хочуть заробляти. Я, я ж, я ж не, нічого не маю проти. Але найкращі спеціалісти, які затримуються потім на роботах, вони, вони не, не зовсім та й про гроші. У них є свої амбіції, у них є свої плани на життя. Не ваші плани на життя, у них свої плани на життя. І якщо вони свої плани на життя не будуть реалізовувати в ваших компаніях, вони будуть звільнятися з ваших компаній. Супер все просто.
Супер все просто. Тому третій пункт, що треба зробити, щоб людина не звільнилася, він вже більш такий логічний і конкретний, який стосується саме, от давайте уявимо, що людина вже прийшла на роботу. Це період адаптації. Період адаптації – це документ. Знову ж таки, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво отримати якесь відео, що таке період адаптації, з чого він складається, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду таким чином розуміти, що вам це цікава тема, і може ми з командою зробимо такий відос. Простими словами, це документ, в якому прописан період адаптації на найближчий місяць на цій посаді. Може на тиждень, може на місяць, може на два тижні, в залежності від бізнесу, в залежності від кількості задач, які ви можете там прописати. І цікавості цього документа. Період адаптації по типу ось тобі книга з продажів, або ось тобі якісь журнали чи газети, або гірше всього, ось тобі Google, сиди сам навчайся. Слухайте, така собі історія. Вона вообще не мотивує мене залишатися в цій компанії, особливо коли я не отримую результат. Тому чим прикольніше, чим сучасніше, а про сучасність я маю на увазі, увазі використання відео, використання різних навчальних платформ, таких як, наприклад, Середа ей ай. Це платформа, яка дозволяє вашому бізнесу будувати навчання, корпоративне навчання. Ви даєте на цю платформу доступ людині, і людина проходить ті навчання, які ви там оформили. Вона там здає тестові завдання, і ви все там автоматично бачите статистику, це супер круто. І це є вау-ефектом для багатьох людей, які приходять до вас в компанію. Тобто, ще раз, порівняйте, да? Приходить людина, і ви кажете, ось твій робоче місце, ось тобі газети, журнали, або ось тобі Google, да? І інша ситуація, ось тобі документ, все розписано на місяць, ось тобі платформа прикольна, різні відосики, якісь книжки корпоративні, ось тобі маленькі екзамени, ось тобі обов'язково підтримка у вигляді якоїсь людини, коуч, тренер, керівник відділу продажів або там керівник. Байдуже, людину, людині треба допомагати. До речі, наша компанія, ми як рекрутингова компанія, коли наймаємо менеджерів з продажів в компанії наших клієнтів, ми завжди питаємо, чи є у вас такий документ. Якщо у клієнтів такого документу нема, ми іноді не беремося навіть наймати людей, бо ми розуміємо, що від того, що ми найняли людину, це десь двадцять відсотків успіху. Відсотків вісімдесят успіху на стороні нашого клієнта. Бо те, що буде відбуватися в офісі або в, ну, в робочому просторі за цей місяць, і буде відповіді на питання, чому я звільнився. Мало того, що сьогодні важко наймати людей, утримувати їх ще складніше. І четвертий момент, як зробити так, щоб менеджер не звільнився після першого місяця роботи, дати йому отримати результат. Будь-який.
Наш мозок побудований таким чином, що ми хочемо отримувати результат, швидкий результат. Особливо сучасні люди, люди, які звикли від цього світу хотіти швидких результатів, бо так побудовані соціальні навіть мережі. Да? Ми виставляємо допис в Інстаграм і сидимо, чекаємо того швидкого лайку, да? Щоб наш, щоб там десь у нас а, задоволення отримати. Боже мой, яка у нас популярність. Так і на роботі. Якщо людина не продає, якщо людина не заробила грошей, та навіть навіть не в грошах, ви знаєте, я як менеджер з продажів з досвідом особистим, в залежності від життєвих, звичайно, ситуацій, ти після першого місяця, навіть коли не заробив, ти такий, ну ладно, це ж типа перший місяць, все ж таки, наверное, залишусь в цій компанії, я ж тут, ну, навколо мене люди продають, зараз у мене вийде, ну що це я буду зараз звільнятися, ну якось, да? Якось неконгруєнтненько. Одного місяця типа мало. І люди залишаються на другий, так іноді на третій, на четвертий. І далі вже на четвертому місяці більше всього може звільнитися, якщо не затримуються. Дайте людям, прорахуйте, за рахунок чого вони можуть отримати результат будь-який, навіть не в грошах. Ще раз повторюсь, в грошах це найголовніше, звичайно. Простими словами, ось я прийшов в компанію, ось я працював, працював, і от, от такі от мої результати. І логічно буде, що в другий, третій, четвертий, п'ятий місяць цей результат буде просто збільшуватися. Ну так навіть продажі побудовані, да? Це накопичильний ефект в продажах є. Тобто, чим більше ти працюєш в продажах, тим легше тобі продавати. Все супер, ну, супер логічно, до речі, мені здається, майже з будь-якою професією, да? Але з продажами там прям конкретика є, статистична. Бо за перший місяць я можу там тисячам клієнтам подзвонити, в другий місяць це буде дві тисячі клієнтів, в третій місяць це може бути взагалі там три тисячі клієнтів, якщо я не буду збільшувати кількість. Тобто і по закону вирогідності на третій, четвертий, п'ятий місяць ті клієнти, з якими я напрацював в перший, другий, третій місяць, вони будуть у мене купувати, і виходить, це ще буде більше. Так працює мозок менеджера з продажів, який себе намагається залишити в ваших компаніях працювати. І ви, як керівники, ви повинні йому, мізкам або людині допомогти це зрозуміти і дати їм результат, отримати якийсь результат. Давайте, наверное, останнє, п'ятий, наверное, пунктом я сюди добав, додам. Слідкуйте за тим, що відбувається з цими менеджерами от перші, ну, перші мінімум три місяці. Ви, як керівники, вам не повинно бути все одно. Відстежуйте, впровадьте в планьорку обов'язково кожен день. Ви повинні бачити, ви дивитися в очі цим людям, який у них настрій. Ви повинні через вечірні звіти також розуміти, який був у них настрій. Продажі – це активна робота з клієнтами, з людьми. На сьогоднішній день в Україні ця робота, вона дуже складна, дуже складна, бо емоційний стан людей Він дуже складний. І <laughs> на менеджерів з продажів це все лягає. Вислухати негатив, побачити цю статистику, коли люди не беруть слухавки або не відповідають на повідомлення. Це демотивує. Це просто банально демотивує. І якщо ти працюєш як менеджер з продажів і з тобою ніхто не спілкується, ніхто не спілкується, ну ти, наприклад, опять знову ж таки віддалено працюєш, да? То ти погружаєшся в інформаційний вакуум. І тобі може здатися, що ти один зі своїми проблемами. А твоя проблема, що ти в перший місяць роботи ніхера не заробив. Скажіть мені, будь ласка, керівники, підприємці, що я повинен залишатися в цій компанії, коли зі мною ну, ніхто не розмовляє, я не отримав результат. Ну, типу, ось мене запустили на роботу, а в кінці місяця запитають, де виконаний план з продажів. Я піду шукати те місце, по-перше, де я швидше можу заробити грошей. Супер банально і просто. Як це зрозуміти, поки що не знаю, але піду шукати далі. І залишуся там, де на мене буде людям не все одно. Це управлінська робота. По нашій статистиці, нашої рекрутингової компанії, нема вообще ніяких проблем з тим, що люди там звільняються, при цьому показують результат і залишаються потім роками працювати у наших клієнтів, тільки управлінські компетенції наших клієнтів. Якісь відносини, які вони на роботі створюють, такі правильні, конструктивні, не дружні тільки, да, а прям класні, керівницькі такі, да, коли тебе лідерські, да, позиція є, у тебе лідер, і ти розумієш, що мені от подобається тут працювати, бо от этот от у мене керівник. Не просто ця компанія і продукт або зарплата, а от ще й люди тут є такі класні. Тому один місяць, ви ж бачите, я, я озвучив це, цю, ну, це вона страшна, ця статистика, ну дійсно дуже багато звільняється людей. Але ми можемо на це впливати. І так, резюмуємо. Для того, щоб менеджер з продажів не злився після першого місяця роботи, ви повинні проробити конкретні дії. Як до того, як людина прийде на роботу, наприклад, подивитися на себе зі сторони, да, на свій бізнес, як ви виглядаєте як роботодавець, підготувати період адаптації, підготувати можливість отримати результат і, звичайно, бути з людиною завжди на зв'язку, щоб допомогти людині зрозуміти, що вона потрапила, ну, дійсно в, в те місце, де вона може розвиватися, заробляти і кайфувати від цього життя, де їй буде зручно в усіх смислах цього слова. Тому, якщо вам треба менеджер з продажів, ви знаєте, до кого звертатися, всі посилання будуть під цим відео. Будь-яка допомога по побудові відділів продажів аналогічна. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому лайк, пишіть, будь ласка, якийсь коментар і відправте це відео вашим друзям, знайомим, яким це відео може бути також корисним. Ви таким чином підтримуєте україномовний контент на YouTube. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі!